І сильних служителях, які носили цю мантію. Відповідно, вони стали, скажімо, частиною Писання, частиною Біблії.
Ну і, до речі, переб'ю, але сам канон нам представляє пророків як великих і малих. Тобто навіть в тих, які записані їхні пророцтва, ми бачимо певний рівень їхнього помазання і впливу на майбутнє навіть.
І я так от розумію собі, скажімо, щоб бути пророком, ти повинен був мати особливе покликання, призвання від Бога, особливий доторк в історії свого життя від Бога, особливе спілкування з відповідним колективом, саме так помазаних цих людей. Відповідно, ти, напевно, мав потребу розвивати ці свої дари, вміння слухати, тому що інакше б який зміст було називати когось пророчими учнями. Наприклад, ми знаємо, що в Єзекіїла і в інших пророків в них були просто свої учні, які ходили за ними, вони навчалися цього досвіду. Але інші люди, вони оцього прояву Святого Духа просто не мали. Їхня задача, як всього ізраїльського народу, було якби, ну, слідувати за людьми, які мають цих три якби мантії Святого Духа, за священниками, за їхньою проповіддю, служінням.